Затягнуте в журбу і страх село, як тіні, люди денеде блукають, а розкошує лиш криваве зло, останнє з рух темтячих вириває, матусю їсте, голос ледве чуть, а в неї сил немає навіть встати, щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешна думкою жива, навкруг лиш пустка і смерть врожай збирає, а в пам'яті поля, жита, жнива, та в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги, у каминах вітрище вовком виє, останній подих, сповнений туги. А вічний сон до раю путь відкриє.